Третій день. Скромний початок. Містечко Вифлеєм було маленьким і незначним порівняно із більшими містами в цій місцевості. Перефразувавши слова Михея, Вифлеєм прирівнювався до найслабшого з потомства. Чому ж Бог обрав прийти в таке незначне місце? Чи гідне таке містечко стати місцем народження царя царів? Річ у тім, що для Бога не важливий жодний статус, наданий у цьому світі. Багатство, слава, популярність, могутність – жодне із цього не важить нічого для Бога. Апостол Павло сказав коринтянам: «Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне». Те, що Він може зробити для когось із нас, не залежить від нашого земного статусу. Навіть якщо Вифлеєм був найслабшим з потомства, скільки слави Бог міг би отримати за те, що вибере його для життя свого сина. Те, де почалася Ісусова мандрівка у життя, не мало жодного значення до того, що Він міг зробити для досягнення царства, чи не є так само у нашому житті? Вірш на сьогодні. Молитва. Найдорожчий Отче, дякую Тобі за те, що не дозволив моїм слабкостям знищити мої здібності. Дякую, що дарував комусь настільки недосконалому, як я, вищу мету в цьому житті. Дякую Тобі за Твою силу, яка підтримує мене у хвилини моєї слабкості. Я вірю, що, незважаючи на те, звідки почався мій шлях, Ти поведеш мене доброю дорогою. Дякую Тобі, що даєш мені розуміння того, що найбільш неймовірні речі часом мають скромний і зовсім непомітний початок.